Історична частина центру Харкова – Бурсацький узвіз. Шостий будинок зараз на реконструкції, хоча справа зовсім не в руйнації через ворожі обстріли. Робочих на об'єкті зараз немає, споруда без покрівлі. З будівлі залишився практично лишень каркас та стіни. У міській раді наголошують, будівельні роботи тут ведуться всупереч закону.
Під час виїзду на місце було встановлено значний демонтаж цієї будівлі власниками товариством з обмеженою відповідальністю «Лакі Траст». Було встановлено, що зазначене товариство не має ані договору оренди, ані права власності на відповідну земельну ділянку. Містобудівні умови та обмеження щодо реконструкції цієї будівлі забудовником не отримувались. Будь-яких дозвільних документів щодо цієї будівлі, зокрема повідомлення про початок виконання будівельних робіт, в департаменті з інспекційної роботи в інспекції державного архітектурно-будівельного контролю не зареєстровані. Таким чином встановлено, що має місце напівзруйнована триповерхова будівля, яка знаходиться в центральній історичній частині міста Харкова.
Зараз будівельні роботи призупинені, оскільки після перевірки та виявлення факту порушення законодавства спеціалісти міської ради повідомили про все це до правоохоронних органів. Наразі всі матеріали про беззаконня з боку власника будівлі передані до силовиків. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. В свою чергу Харківська міська рада веде перевірку на предмет дотримання забудовником вимог земельного та містобудівного законодавства. Зокрема, муніципалітет збирається звертатись до суду з цього приводу.
Це історична частина міста, водночас зазначена будівля не входить до переліку пам'яток архітектури, не внесена, не має відповідного охоронного номеру. Водночас дозвільні документи на початок будівельних робіт повинні бути отримані у встановленому законом порядку. Наразі воно буде зберігатись у такому вигляді. Контроль за відновленням будівельних робіт буде вестись правоохоронними органами та фахівцями Харківської міської ради. Жодні роботи не будуть розпочати, доки не вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження у цій справі і подальшого результатів перевірки. На жаль, власники цієї будівлі на зв'язок, на контакт з Харківською міською радою та її співробітниками не виходили. Під час зупинення будівельних робіт на об'єкті не з'явились. Таким чином, поки що жодної інформації немає. Під час розгляду матеріалів цієї справи в рамках кримінального провадження, безперечно, будуть з'ясовані певні факти.
Якихось аргументів, з якою метою ведеться реконструкція, яких масштабів вона буде, зауважили у муніципалітеті, власник будівлі поки нікому не навів. Також міська рада надіслала запит до Харківської обласної адміністрації з проханням роз'яснити історичну цінність цієї будівлі і чому цей старий будинок не у списку архітектурних пам'яток. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків Новини.